Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного твого. Завмерти, слухати, не дихать, зненацька думку перервать, тієї паузи безвихідь красивим жартом рятувать, слова натягувать, як луки, щоб вчасно збити на льоту нерозшифрованої муки, невідворотну німоту. Триматись вільно й незалежно, перемовчати хто кого. І так беззахисно й безмежно чекати голосу твого. І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела. Такої дивної отрути я ще ніколи не пила, такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в добі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти, кинуті тобі.